Всім привіт! Сьогодні мій влог починається з походу в магазин по продукти. Буду вам рецепт знімати. Чесно, думала сьогодні не знімати влог, але я його знімаю. Тому сьогодні буде влог. А ще ми з хлопцем будемо знімати таку рубрику для вас. Хто знає краще шкільні питання. Тож чекайте або завтра, або в неділю. Клас, дивіться, які тут є кіндери. Круті шоколадки. Ось такі. Ну, новий рік повним ходом. Тут ще є такі круті бокси на подарунок собі, класно взагалі. Такі для дітей є штучки всякі. Супер. Собі такий купив бокс на подарунок. Подарував і все. Скупилася, коротше, трохи в тому Лідлі. Бляха, там все таке класне, все таке новорічне. Я би все скупила, чесне слово. Бляха, задихалась. Тяжко нести. Жесть, коротше. Ще хочу вас попросити дуже підтримати мою сторіночку підписочкою. Так стараюся для вас, знімаю відео. Так мені подобається. А ви не хочете мене підтримати підпискою, то хоча б лайком, будь ласка. Я вас прошу. Цьом. Так, тут без ключів виходити не можна, бо якщо ти забуваєш ключі, ти не попадаєш додому. Тому тут таке є переживання забути ключі, це жесть. Ще ті штани такі довгі. Під самі цицьки, це просто капець, то на секунді такі купила. Я в шоці. Ой. Коротше, прийшла з магазину, буду показувати розпаковку, що ж я накупляла на 20 євро. Хліб, дві булки, дуже добрий він. Яйця. 10 яєць, 3 євро. 3 євро. Це просто капець. Яйця такі дорогі, ну його нафіг. Гриби. Крабові палички на салат. Тунець якийсь такий, тато хотів. Сир. Кукурудза. Два огірка були по знижці. Ляшки, чи як то, стегна курячі. То я думала ще гречку купити, але гречки нема там. І ще, до речі, тут така гречка недобра, що це капець. Картоплю.
І купила ще муку. Це все 20 євро. Ось такі то справи. Зараз буду робити крабовий салат і такі картоплі з грибочками. Рецепт побачила в інтернеті. Під відео залишу вам посилання, рецепт цієї страви. Не знаю, думаю, вийде смачно.
Так, ми будемо готувати картоплю з грибами. І що нам для цього треба буде? Картопля. У мене велика, то буду різати на четвертинки. Ви можете брати маленьку, круглу, молоденьку. Грибочки 250 грам і картоплі 500 грам, сметана 3 ложки, одна цибулина і сиру трошки. У мене такий, ви можете брати моцарелу, ну або любий сир, але найкраще це буде моцарелка.
Перше нам треба буде почистити грибочки наші. І нарізаємо їх. Я нарізаю такими дольками, а ви нарізайте собі, як вам зручно, як вам смачніше.
Так, грибочки, цибулька нарізана. Далі ми обсмажуємо їх 2 хвилини до золотистого кольору, чистимо картоплю і ріжемо на четвертинки.
До наших грибочків з цибулькою ми додаємо картоплю. Далі нам потрібно буде влити стакан води і готувати нашу картоплю до готовності. Також не забуваємо про приправи. Я додаю перець, сіль, трішки приправи до кебабу і базилік. Картопля наша вже приготувалася, і ми додаємо 3 ложки сметани, потім сир натертий, моцарелу або просто твердий сир і зелень, в мене це петрушка, і дуже гарно це все перемішуємо.
Так, і що у нас вийшло? Ось така страва в нас вийшла. Я ще зробила крабовий салат. І на сьогодні буду завершувати свій VLOG. Всім дякую за перегляд і до завтра. Чекайте відео з хлопцем. Хто ж з нас розумніший? Па-па!